Привіт усім бігунам та бігункам! В сьогоднішньому відео ми глянемо на спідран легенди Nintendo Entertainment System. Гри, що започаткувала власну серію та цілий жанр. Гри Metroid. Та не цю. Та ні. Та не цю. Та й не цю. А, о, ось вона. Від кількості пікселів аж олдскули зводить. Тож здувайте пил своїх стареньких NES, підключайте тюльпан до пузатого телевізора і погнали. Для початку скажу, якщо ви не в курсі, що зараз відбувається і що за дивні слова тут говорять, ось в кутку є моє відео про те, що таке взагалі спідрани і про їх термінологію. Зацініть, якщо вам цікава ця тема. А ми побігли. Починається ран звично. Підбираємо морф-кулю, щоб трансформуватись в і біжимо, максимально ігноруючи всіх ворогів.
Колобок.
Вийшовши з коридора, потрапляємо в локацію розгалудження. За логікою гри, протагоніст має піти далі по коридору, пройти кілька локацій, вбити міні-боса та отримати бомби. Це дозволить розблокувати прохід, підірвавши блоки під ногами. Але це надто довго і нудно, швидше просто пролізти під них за текстурами за допомогою Door Glitch. Всі двері в грі мають колізію, але вона з'являється лише по закінченню анімації закриття. Тож ранер стає за кілька пікселів до виходу, щоб та почала програватись, і після неї модель протагоніста опиняється ніби замурована в проході.
Here's Johnny.
Даний стан грі не подобається, і вона старається виштовхнути гравця, але поки не знає, в який бік. Тож бігун їй гречно підказує, дуже швидко натискаючи вгору та вниз, що і проштовхує модель аж за межі екрана. Після чого та з'являється унизу. О, та, я бачу запитання в ваших очах, зараз я все поясню. Але пристібайте паски безпеки, буде швидкісне занурення в програмування. Восьмибітні ігри мають таку назву через тип даних, що використовується в перших консолях. Всі числа зберігаються як послідовність нулів та одиниць, довжиною 8 символів. Так, за допомогою всіх комбінацій цих бітів можна представити числа від 0 до 255, де останнє число – це всі одинички.
Hold up. Wait a minute.
Аж а щось більше чи від'ємне. Якщо в такій системі до 255 додати 1, то що вийде? Що зламається чи що?
Ні.
В такому випадку відбудеться переповнення пам'яті. Всі одиниці просто зміняться на нулі, і ми знову повернемося в нуль. Також цей процес відбувається і в зворотньому напрямку, коли ми від нуля віднімаємо одиницю. Тож саме через процес переповнення Сеймус після зникнення за межами екрану згори магічним чином з'являється вже унизу. Восьмибітна координата персонажа доходить до 255 вгорі, а потім переповнюється в нуль, що і переміщає персонажа вниз екрану. Цей трюк ранери називають Screen Wrap, і ми його бачимо не востаннє. Ця фішка працює лише в межах одного екрану, тому вистрибуємо зі стіни з іншого боку і падаємо до дна кімнати уже по-людськи. Тепер йдемо на ліфт і після нього ще один стрімкий спуск. Кому потрібні платформи, коли на твоєму боці сила тяжіння?
Я падав 30 хвилин!
Ой, та не перебільшуй. Для проходу до боса нам потрібно в праві двері, але прохід до них стане доступний лише з подвійним стрибком, якого ранер, звісно ж, не підбирав. Тому зробимо ще один screen wrap, але з цікавим нюансом. При підйомі вгору ранер трошки зміщає модель персонажа вліво. Піднявшись до тих же дверей, де і був door clip, Сеймус буде вже настільки далеко в проході, що гра подумає, що ми зайшли до нього зліва і прокручуватиме екран в цей же бік, а нам так і треба.
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Дійшовши до цього коридору, ми тепер будемо знаходитись на дві кімнати вище бос арени. Тому знову використовуємо добре знаний screen wrap, уже кілька разів, паралельно прокручуючи екран донизу.
This is not okay. This needs to stop now.
Тут бос-двері захищені ракетним бар'єром, але ранер ловить підсрачника від літуна, що відкидує модель на кілька пікселів назад. Цього якраз досить, щоб протиснути протагоніста всередину дверей і почати скрипт переходу на інший бік. Готово! Тепер пора надерти дупу Крейду. Ну, трохи не цьому. Панцир боса витримує аж 90 пострілів, тому для пришвидшення процесу використовуємо Speed Fire Glitch. Використання другорядного озброєння і зміна напрямку стрільби повністю обнуляє перезарядку зброї, тому при такому заклікуванні можливо стріляти навіть по 30 куль в секунду. От і все, підбираємо нагороду в 75 ракет і натискаємо вгору і А на другому контролері. Це телепортує персонажа в початок локації, а звідси набагато швидше бігти за льодяним променем. Далі трошки платформінгу, між ворогами, шлях яких вже завчено на пам'ять, кілька кімнат і один screen wrap. От і весь рецепт льодяної свіжості від дядька Скуті.
Nice.
Отримавши силу містера Фріза, знов телепортуємось в початок локації і прямуємо вже до фінального боса. Всі потрібні речі ми маємо. Ворогів, що потрапили під льодяний промінь, можна використовувати як платформи.
All right, everyone, chill.
І ця механіка нам стане у пригоді для останнього скіпа. В звичайному проходженні після перемоги над обома міні-босами в цій кімнаті з'являється міст, але ранери не шукають легких шляхів, тому заманюємо одного з ворогів у кімнату і точно вивіреним пострілом льодяного променя створюємо власну платформу прямо в фінальну локацію. При виконанні даного скіпа ні одна інопланетна міль не постраждала. Остання частина рану дуже зав'язана на рандомі, бо для ідеального бою з материнським мозком гравцю потрібно 73 ракети. При максимальному запасі в 75, тому, пробігаючи останні коридори, він стріляє по медузам, збираючи їх кубками, в надії на дропи ракет.
Давай, роби кладбище.
Нашому ранеру пощастило, тож озброєні до зубів, залітаємо до боса. Основні задачі тут дві: розстрілювати з ракет двері та ухилятись від ворожих куль. Дострибавши ж до самого мозку, направляємо все, що є всередину, продовжуючи ухилятись.
Якісь 40 ракет по тому, бос робить шаг доброї волі і покидає цей світ, а ми крізь двері направляємось до кінця гри. Трошки паркуру і фінішна пряма з часом 9 хвилин 14 секунд від ранера під ніком Скуті. Світовий же рекорд зараз належить гравцю CHX42. Ох. Але там відос в 360p, come on, хто буде таке дивитись? Тим не менш, всі лінки будуть в описі під відео. На цьому в мене все. Це відео вийшло трохи більш технічним, бо старі восьмібітки до цього часу вже розібрали на молекули. І ранери б'ються за кожен піксель скіп чи кожну мілісекунду. Наступний відос буде лайтовіше.
Окей.
Напевно. Не можу обіцяти. Але можу обіцяти свою любов за ваші лайки, коменти та підписку на цей канал. А якщо ви ще не допили свій чайок, можете глянути якийсь інший розбір на моєму каналі. А я побіг, побачимось на фініші.